Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги карбонову плівку для авто. Це універсальний аксесуар для автостайлінгу. Рулонна плівка постачається з автомобільними наклейками, що ідеально підходить для зміни зовнішнього вигляду вашого авто. три де-текстура вуглецевого волокна додає витончену та сучасну естетику. З розмірами п'ятдесят на двісті сантиметрів вона забезпечує широке покриття для різних поверхонь. Вініловий матеріал міцний та надійний, тому може витримувати зовнішні умови, що робить його придатним як для мотоциклів, так і для автомобілів. Пропонуємо до вашої уваги проєкційний дисплей в автомобіль. Це передовий багатофункціональний проєкційний дисплей, який поєднує в собі технології О B D два та G P S. Це інтелектуальний спідометр та система автоматичного вимірювання надають дані в реальному часі, включаючи швидкість, оберти та різні параметри авто. Система забезпечує точну інформацію, що робить її надійним інструментом для моніторингу роботи автомобіля. Крім того, проєкційний дисплей має систему сигналізації для попереджень про швидкість. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий ручний пилосос. Це зручне рішення для глибокого чищення, спеціально розроблене для матраців та диванів. Завдяки потужному всмоктуванню дванадцять кілопаскалів він ефективно видаляє пил, алергени та кліщів. Вбудована ультрафіолетова лампа додатково покращує санітарні умови, усуваючи бактерії та мікроби. Бездротова конструкція забезпечує гнучкість та зручність, дозволяючи чистити різні поверхні без обмежень. Даний пилосос є спеціальним інструментом для підтримки чистого та здорового середовища сну. Пропонуємо до вашої уваги електричний домкрат. Даний пристрій чудово підійде для ремонту шин на легкових та вантажних автомобілях. Домкрат працює від джерела живлення дванадцять вольт та забезпечує ефективні можливості підйому, витримуючи до п'яти тонн. Вбудований насос для підкачки дозволяє швидко та зручно накачувати шини. Крім того, має вбудований світлодіодний ліхтар, який надає видимість та безпеку під час нічного ремонту. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.
Пропонуємо до вашої уваги рушник із мікрофібри. Це важливий аксесуар для миття вашого авто. Виготовлені з високоякісної мікрофібри, тому служитимуть довго та надійно. Вони дбайливо ставляться до поверхонь та ефективно видаляють бруд та пил. Завдяки м'якому та вбираючому матеріалу вони ідеально підходять для обробки різних поверхонь в салоні вашого автомобіля. Дані рушники є обов'язковими для автолюбителів та професіоналів, оскільки вони не залишають ворсу та смуг.